Кльопа. Кльопа. От ти хазяїн, наслідство ти моє. Да? Оп. Лена.
Привет.
Привіт. Всім доброго дня. Так.
Доброго.
Лінусік, що, як справи?
Та <laughs>
Ти вже настроїлась працювати?
ну та, конечно.
Да? Оце з цим переводом годин, да? Трішки якось тепер треба звикнути. Ну нічого, звикнемо. Що ми сьогодні будемо робити?
М'ясо.
М'ясо, да?
М'ясо робити нам, да?
Завалили гіпопотамчика. Гіпопотамчик у нас вийшов без голови і лівера 208 кілограмів. Да? Зараз покажемо. Ну, поїхали.
Поехали.
Ось отак от ми його накриваємо, щоб воно остило м'ясо, да?
Ну да.
Ось такий гіпопотамчик.
Салко таке хороше.
Да, салко, бачите, гарне, чудове сало. Гарно запечене, соломкою оброблене, все як завжди. А, пахне, да? Да. Сало, да, таке файне сало.
Сало хороше, да. Сало. Нас дуже ганяються за нашим салом.
Так, люди дуже люблять щось наше сало і постійно, постійно запитують, запитують, скільки не привези, уходить все. Так же само, як твій ліверний паштет, вишкварки, ну і смалець, да?
Угу. Угу.
А ліверний паштет це взагалі з руками одривають. Несу з машини <laughs> Лені туди в палатку і вже стоять, ждуть. Так, ще сьогодні ми що будемо на ковбасу, да?
Колбаска, да, маринувати будемо.
Ковбаска.
Ну,
Зараз ми покажемо, як ми. У нас же ж немає цього кутера, нема, то ми нарізаємо все вручну і нема у нас фаршоміса.
кутером.
Ну, поки що немає, ми ще на нього <laughs> не заробили.
Ми ростем, ми ростем.
Ми ростемо, да. Ми ростемо, працюємо, поки ще на нього не заробили. Купувати який-небудь, то це не має смислу, а такий, як потреба для нас, то такий трошки дороговато коштує.
Ну да.
Але ми знайшли виход з положення зовсім чудово. Давай покажемо. Ось отак, дивіться. У нас ось така каструляка. Це піщева ж нержавка, як ви бачите, да?
Ну да.
Ось. Купили ми В будівничому магазині ось такий вінчик. Лена його там вставляла в каструлю, пропарювала там, виварювала. Ну, ясна річ, хоч і нова, але пропарити треба. Обична дрель і ось отак от. І ось отак от ми його. Такий у нас саморобний фаршоміс, да?
Да.
Ну, але, ну що, руками так не зіб'єш, правда? Маленьке количество, да, можна вимісити руками.
Ой, пахне вже як, я б уже б так їла.
Да. <laughs> Вимісити руками можна маленьке количество, а велике количество руками не вимішаєш. Тому отакий лайфхак. Ось так. Користуйтеся. Ну що, давай будемо починати знімати сало, да?
Да.
Відділяти м'ясо. Ну, в общем, все покажемо. Ну ось і все. Кабанчика розібрали по запчастям. Ось такі косточечки, м'якоть. Сальце таке чудове, да?
Угу. Сало вообще бомба.
Сало вообще бомба-бомба. Люди нас, коли купують сало, запитують: о, ви його сразу й солите? <laughs>
Ні.
Лена каже, ні, не солю я його сразу, я тільки-тільки шкурку підсалюю і все. Ось таке дуже гарне сало у нас вийшло. Та й м'ясо немало, да? Це тепер все буде розділятися, коптиться.
Да. Да.
І все буде по феншую. Ось так. Це соляний ростворчик, да? А, просто водичка.
Вода, горячая вода.
Тепла вода, змачуєш і солькою підмазуєш.
Да.
Все. Ось отак оце заготовочка йде на сало. Ну, а я зараз буду що? Трішки помию руки, поїду зустріну брата на вокзал, да?
Да.
Приїжджає братик мій двоюрідний, і будемо ми з ним далі шаманить наш сарай. Будемо далі займатися сарайчиком. Ну, а Лена тут буде
Шаманить своє.
Шаманить своє, да, буде це все засалювати, да, готуватися до завтрашнього копчення.
Будем шаманить своє.
Ось такі у нас справи. Так, ну я миюсь і за братом.
Ну давай.
Так, братуху забрав. Значить, зліпили ми з ним дві доски, отак от до кучі, бачите. Ну, 6 метрів балка, длина балки получається 6 метрів. Щоб не було прогиба, будемо ставити посередині ось отак от. Отак от балку таку. Зліпили з двох досок таку балочку. Зараз виставимо її, щоб все було чудово, гарно. Там на шлакоблочинку, там теж на шлакоблочинку і тут на опори, які вже будуть на постоянній основі. Ось так закріпляємо по центру. Получається, ми наші стропіла.
А що це ти опять робиш?
Сьогодні ж братик приїхав в гості, допомагаєш по будівництву. Ну і так як у нас сьогодні такий був забойчик, то робимо таранчучок, як завжди, по традиції, да?
Клас.
Брат приїхав, будемо брата кормити таранчуком. От, сьогодні тим паче свято, День автомобіліста.
Я тоже причетна.
Звісно, всіх причетних з цим святом. Цибульки підкришили. Цибульки багато не буває. Да? От. Ну, як завжди, м'яско, сальце.
Ах, пахне.
І все буде гарно. Да. Зараз Лінуся вон салатика, да, нарубала, все там.
Да.
Ой, яка вкуснятина стоїть. Вечеряємо і віддихаємо, да? Братан, що ти розказуй? Як ти до нас добрався? Нормально? Все хорошо?
Нормально, порядок. Стріли, як положено.
Ну, бач. Ну все. Як ото, помниш фільм «С легким паром»?
А, да.
Попалися люди хороші, зустріли, каже, обобрали, тут, подогрели.
Все хорошо.
<laughs> Да. В общем, все добре. Ми вечеряємо. Вам, хто вечеряє, всім смачного, всім приємного. І до завтра. Завтра продовжимо. Ну от ми вже з братом і закріпили балку. Балка повністю. Кожна балка прибита до несущої центральної. Ось отак. Там воно на кирпичині. Там теж зараз робимо балку.
Туди, в той відділ, де я думав, буде у нас відділ опоросу. Братан знімає кору. Дивіться, як чудово, да?
Дедовский метод.
Дідовський прибамбас, да? От предки не дурні були. Молодці. Да, братик, знімай, знімай. Оце, скажу вам чесно, якби не брат, я би цю балку сам би центральну і не поставив би. Ми поїхали ще купили ось такі кріпіжі. Ви ж розумієте, да, що оці доски, оці три стойки, це ж все тимчасово. Сюди буде ставитися труби. Вмісто них будуть ставитися труби. Зачистив, да? І тут трошечки. Ось так. Чудно.
Це ще, наверное, діда Івана, чи прадіда наш.
Та, да, таке, як було прадіда. От прадіда досталось нашому дідові. А от діда досталось твоєму батькові. І бачиш, як чудово. Раз, взяв погасать. І от як удобно кора ця вся знімається. Так, і зараз ми її оприскаємо. Оприскаємо, да, обработаємо. Скріпили ми елементарно її тут 3900. Скріпили ми її на 150 гвоздях отак. Буде тримати, де воно дінеться. Зараз ми вскриємо її, щоб же жучки всякі не жрали. Да? Іди, братіко, там під хатою бачок стоїть, бачив? Да. Ось сюди ми готуємо. З великого прольота, вже, як ви ж показав, стоїть. Ну, а тут теж ж, виходить, длина балок 6 метрів. То ми і сюди поставимо. Теж буде стояти отак отсюда і туди. І ніяких прогибів, провисів, нічого такого не буде. Тут ставити ми не будемо. Тут длина 4 метра оцих балочок. Я думаю, вони видержать. Ось так. Так, братан, бери, вскривай. Знаєш як? Збоку включай. Все.
Поколоти його, розколоти, розбовтай. Хороший оприскуватель. Вже скільки він у мене, два, чи скільки год, чи три, я вже не пам'ятаю даже. То пуляє він дуже добре. Все, братан, все. Бери, оприскуй, обрабатуй. Включив, да, чуть-чуть добав. Чуть-чуть добав, щоб тільки. Це багато, уменьш. Отам уменьш. Ні-ні-ні, ролик отой, що ти крутив, уменьш на мій. Виключи його. Ні, ну не кнопку, ролик. Все, і пішов його обрабатувати. Да, так от. Раз, раз, раз. Мочиш, мочиш його, і воно. Зараз, поки ми туди-сюди, воно просохне. І буде чудово. Кору зняли, обработаємо, ніякий жучок жрать не буде. Так, ну і що іще хотів сказати. <laughs> Зараз розповім. Пише мені коментар один із моїх підписників. Доброго вам дня. Олександр Луценко, по-моєму, якщо я нічого не путаю. Ну, фамілія Луценко точно. <laughs> Привіт вам. Пише мені коментар, що я би тобі рекомендував зробити отак, отак і отак. І я дав відповідь, що ви просто вгадали в точку. В принципі, так вже все і задумано. Спочатку ми хотіли тут робити повністю відділ відгодівлі. Тут ми хотіли робити відділ опоросу. Ну, а тут хотіли робити відділ кормоцех. І тепер ми давним-давно з Леною все передумали і вирішили трішки по-другому, але хотіли вам про це сказати згодом. Ну, коль уже наш підписник здогадався, або я не знаю, це якесь так случайно може. Тут так і останеться. Іменно тут буде кормоцех. Тут буде у нас зерно, дробілка, все як положено. А ось отут, де ми хотіли робити маточник, Де ми хотіли робити маточник. Отут у нас повністю буде коптільний цех. Коптільний цех, тут все укриється кахелем, буде стояти стіл, коптілки, холодильники. Тут буде йти повністю копчення і заготовка м'яса, засолка під копчення. Тобто тут холодильники, засалюємо, підготавлюємо, ковбаси крутимо і тут же і коптимо. Так що тут ще будуть додавлені труби для витяжки, а може змонтірую усі двічі, хочу ще й третю на 100 кг коптільню, всі дві чи три змонтірую сюди в трубу. Ну, це будемо подивитися. Електрику сюди, ясна річ, заведемо. А тута, значить, така річ. Тут ми зробимо одну клітку, де у нас будуть стояти свині на дотримання. А саме, вже, я думаю, ви всі зрозуміли, що ми ріжемо не тільки своїх свиней, але ми і купуємо свиней, і теж ріжемо, і переробляємо. Тому отут буде одна клітка, де будуть стояти свині, яких ми або купили і догодовуємо, ну, або купуємо і на забій. Вот. Тут хочемо з Лінусею загородити і посадити, може, там посадимо курочку, бройлера, подивимося. А ось тут ми зробимо зону забою. Отут буде зона забою з наших свиней. Ями на 30 кубів нам хватить, буде куди стікати і все буде чудово. І тут в кормоцехі теж, коли ти все миєш, весь кахель, усі коптільні, столи, є куди збігати. Весь пол зроблений з уклоном. Невеликим уклоном, щоб все стікало. Ось так. Хотілося про це все розповісти згодом, але так як пан Луценко нас опередив своїм коментарем, ось ми вам і рішили все це розповісти, ну, вже зараз. Так що я думаю, це буде дуже чудово і гарно. Кліточка для свиней, десь якась курочка отут може сяде. Тут буде зона забою. Там буде в нас Коптільний цех, і тут буде в нас кормоцех, тому що поросят, свиней кормить то треба, і плюс замовляють у мене корм, я роблю людям теж корм. Ну, не так багато, але роблю. Ось так. Лінуся, нічого собі ти кабак вихватила.
Буде каша кабаков.
Кабакова каша буде, да? Ого, дивись, дивись, це ти не для мене, случайно, кабаків таких навирощувала, ні? <laughs> Не умнічай. А то дивись, бо я вже починаю стріматися. Бо я собрався тобі пропозицію зробити, вступити в сімейно-строїтельний інститут. І тут, як тільки я це надумав, дивлюся, ти вже кабаки тягаєш, готовиш.
Я ще школу не закончила.
Школу не закончила? А ти ще малолетка чи що? Да? <laughs> Ну я підожду, поки ти підростеш. <laughs> А, і кабаки вже готує. Муся там контролює ситуацію сюди. Ну, в общем, ми сьогодні займаємося з братом далі сараєм, а Лінуся там копте,
Кабаки носить.
а тут кабаки вбирає і приводить до порядку наш двір. Там воно пообчухрувала, зараз покажу. Розу обчухрала, виноград обчухрала. Кажу, ого, Лена, неужели у нас настільки двір здоровий став, да? <laughs> Коли все воно пообчухрувало, поубирало, аж більший двір став. О, нічого собі ти кабаків. Ти що?
Це оті, що та падалиця, що ми пересаджували.
Да? Ти що думаєш, я скільки раз предложення буду делать, чи що? Я один раз буду делать. <laughs> Це падалішні були кабаки, да? В прошлом году кормили свиней і навоз вивозили на огород.
Да.
І повилазили кабаки, Лена.
Повилазило, боролася я з ними все літо. Ну, а весною думаю, та потикаю там поза хатою, там тінь, нічого так сильно не ростиме.
Ось диви. Кабачок, диви.
Думаю, потикаю, аби бур'ян не ліз.
Більше голова.
А воно ще й виросло.
А воно, бачите, з падалішнього кабака, які файні.
Ще й виросло.
Да. Ось такий безлад в дворі. <laughs> Безлад в дворі, Лінуся наводить порядки, все гребе. І коптить, і працює. Так, ну що? Кавусю, перекур і полетіли балку ставить, вона вже висохне на той час, да?
Та думаю, да.
Да.
Мене 10-15.
Да. А ну бисенько діду з бабою приветик.
А!
<laughs>
Бабушка, дедушка, привет.
Да. Це батькам своїм передає привіт.
Працюємо.
Бабушка, дедушка, <laughs> працюємо, не хвилюйтеся, дівчат у нас тут немає.
Працюємо, працюємо. Вечір, вечір.
Ми, да, вечором, да?
Да.
<laughs> Хорошо, вечором. Лена нам дасть вечором і дівчат, і всього.
Не забудь на роботу завтра, а дівчата можна.
Да. Ай, це ж ти завтра утром на працю.
Де? Де?
В день, да? Ну, зранку. Брат працює на желізній дорозі. Да?
Укрзалізниця.
Укрзалізниця пускає поїзда під откос, да?
Да.
<laughs> Добре. Ну все. П'ємо, курем і працюємо. Лену проважаємо в автошколу. Да, Лена? Кажи нам пока.
Пока-пока.
Пока-пока.
Вранці ждем.
Вранці ждем. <laughs> У хороших дітей, батьків діти по ночам не лазять. Уходять ввечері, коли видно, і приходять утром, коли видно. Чого його по ночам лазить? <laughs> Да, братан?
Да.
Ось отак ми, да, все зробили сьогодні.
Потихеньку діло йде.
Потихеньку, потихеньку. Камера не фокусується, бо вже темно, да.
Тем.
Ось отак от одну полоску. Ну, доски до кінця не дошили. Все, день закончився, темно, нічого не видно.
На як на прожектор.
Ну, але начало вже покладене.
О.
Ось так. Так що ми сьогодні успіли це поставити дві балки, да?
Пошти. Вчора почали.
Ну як почти. Ну, вчора ми основну склепали здорову і сьогодні поставили, і малу сьогодні ж поставили.
Вчора в основному
Ось отак тепер я ходю свободно, нічого не прогибається. Воно другу балку теж поставили, закріпили, все стоїть мертво по центру. Ось так от гарненько сьогодні попрацювали. День малий, да. Так, ну що, злазим? Йдемо відпочивати, кофе, чай та покурить. Ну да. Ну, от тепер уже вообще зовсім темно, нічого не видно. Лена ушла, а ми будемо продовжувати копчення. Тут у нас уже прожарочка закінчилась. Ось таке чудове. Камера запотіла, да? Чудове м'яско вийшло, дуже гарне. Зараз запускаємо дим.
Ну от. Запустив димогенератор. Коптимо. Братуха заморений сидить, да?
Та трошки є.
<laughs> Та, звісно, є. Вчора півдня та сьогодні цілий день.
Пора роботи насипали.
Дякую тобі, якби оце не ти у мене, я б не знаю, що я робив. Я б на свої півтори руки <laughs> сам би оцього всього б не зробив би.
На те вони брати.
Ну да, на те й родичі, да. Дякую тобі.
Здоров'я, включайте.
Що, от і все. Будемо заканчувати, да, наш відос.
Все, до побачення.
Всім до побачення. Ставте нам лайкоси, кому сподобалось. І чекайте нових відео. Всім пока-пока.